Тішуся насправді, бо я в Чорногору ходжу з двохтисячного року, і це була така велика мрія багатьох поколінь нарешті побачити ту обсерваторію, щоб вона працювала, щоб це не були просто стіни і руїни, бо фактично вона пропрацювала тільки рік від свого створення в тридцять восьмого до тридцять дев'ятого року. І е, так було багато питань до держави Україна, а тут на Національний Прикарпатський університет взявся е, і в співпраці з Варшавським університетом, е, з великої підтримки держави Україна це зробив. І це ти відчуваєш оцю зміну, ти відчуваєш цей рух. І сьогодні, попри війну, то, знаєте, така гармонія і спокій, хоча там на іншому кінці нашої країни біда і смерть. Але, власне, оце вселяє, що ці зміни можливі. І з тою кількістю людей, з тією енергією, насправді, той самий університет міг би взагалі над цим не працювати. Ну, стоїть собі, ну, та й стоять пусті стіни. А от е, то, наскільки тут прикладено зусиль, е, і те, скільки тут поєднано функцій, і метеорологічну, і рятувальну службу, власне, говорю про цю синергію, співпрацю. І за це велике дякую. Це надзвичайно цінно і та закликаю кожного піднятися складнішим чи простішим маршрутом до цієї обсерваторії.